І до випробувань новорічних. Попри те, що Дідів Морозів, їхніх братів Пер Ноелів та Йоулупукків у світі стає дедалі більше, і чи не кожна країна вже заснувала по кілька резиденцій для всієї цієї команди, насправді кожен знає, де цілий рік живе головний Санта Клаус. Але ми зараз зовсім не про казку, а про місце, куди їдуть з усіх кінців світу, не шкодуючи ані сил, ані коштів. Бо той персонаж, про якого розкажемо ми, цілком реальний, принаймні з економічної точки зору і задоволення, яке він дарує. Григорій Жигалов прямо із Лапландії, і він радить: готуйте лижі і мерщій до Санти.
Містечко Рованіємі у Лапландії зараз, напевно, найпопулярніше місце для відпочинку новорічного. Десятки тисяч туристів вже сюди приїхали, ще тисячі продовжують свою подорож літаками, автомобілями і потягами, ба більше 6 чартерних поїздів очікується з Росії. Тож не дивно, що в усьому місті не лишилося жодного вільного номеру в готелі чи мотелі. Усі номери почали бронювати ще з літа. Якщо вам дуже пощастить, ви зможете поселитись десь за 10-15 кілометрів від Рованіємі. І все для того, щоб особисто побачити Санта Клауса, який живе ось в цьому будинку. Власне, надпис «Santa is here», «Санта тут» говорить сам за себе. Ціни на проживання у Рованіємі зараз коливаються від 90 євро у дешевому готелі до 300-400 євро у квартирі в центрі міста. І, власне, це найдорожче, що зараз є у Рованіємі. Усі решті ціни абсолютно середньоєвропейські. Кава коштує 3 євро, вечеря 10-15 євро. Тож, якщо ви все ж таки вирішите відправитись сюди на свята, зустріти Новий рік ви тут навряд чи вже встигнете, але на Різдво абсолютно, то будьте готові до того, що квитки на літаки безпосередньо в Рованіємі, мабуть, вже всі розкуплені, тому, можливо, доведеться поступити так, як ми. Ми прибули у Гельсінки, а далі автомобілем здолали 850 кілометрів. І це тільки здається, що це далеко. Насправді, дороги у Фінляндії надзвичайно високої якості, незважаючи на таку не дуже добру погоду, зараз у Фінляндії сильні снігопади, дороги всі дуже добре почищені. І, як я вже казав, десятки тисяч туристів їдуть сюди для того, щоб побачити Санта-Клауса. Ми Санта-Клауса вже побачили і поспілкувалися з ними. Завтра о 19:30 ви побачите усі деталі. А зараз те, що Санта попросив показати в ефірі сьогодні.
This is Santa Claus reporting live from the Arctic Circle in Lapland in Finland for A Den plus A Den.
Це Санта Клаус. Я передаю вітання з північного арктичного кола в Лапландії, Фінляндія, спеціально для 1+1. Я шлю для вас мої найкращі побажання.
I send you my best wishes and
І, будь ласка, дивіться 1+1, бо ніколи не знаєш, хто там може несподівано з'явитися.
please watch A Den plus A Den, because you never know who's going to be there. <laughs> Merry Christmas and Happy New Year, Snow Garden.
Тож, що несподіваного можна знайти в офісі у Санта-Клауса? Що читає Санта-Клаус, як за одну ніч він встигає розвести усі подарунки всім дітям? Все це завтра о 19:30 на 1+1. З Лапландії Григорій Жигалов, Тимофій Кощій, ТСН Тиждень, 1+1.